Цього року минає двадцять літ, як у відреставрованому харківському особняку у культурно-діловому центрі корпорації «Робаненко та партнери» було засновано творчий клуб «Гостинна на Дворянській». З роками дім перетворився на мистецьку харківську міні-мекку, місце зустрічей та дискусій для художників, театралів, учених, дослідників. Попри війну, як і раніше, у кам'яній залі будинку на колись Дворянській вулиці збираються члени клубу та їхні друзі. Ця березнева зустріч приурочена новим проєктам і слобожанській вишивці. Харківський прес-клуб у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна» презентував у Солоницівській громаді нові документальні фільми циклу «СЛІДИ», що фіксують наслідки російської агресії на території Слобожанщини. Подвійний злочин серед чотирьох короткометражок цього кінопоказу – фільм про героїв харківського тилу, які без зброї щодоби протистоять ворожим злочинам, щоразу ризикуючи стати мішенню чергового прильоту.
Коли таке трапляється, людям залишається сподіватись лише на добрий гумор.